Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Сьогодні вивчимо п'ятдесят найбільш вживаних англійських дієслів. До кожного буде приклад, картинка, транскрипція. Ви також зможете перевірити, як гарно їх запам'ятали. На нашому каналі є багато відео по вивченню англійських слів, граматики, багато розмовних вправ. Підписуйтеся і вивчайте англійську із задоволенням. Щоб краще запам'ятати, повторюйте слова і приклади вголос разом зі мною. Offer – пропонувати. Offer. They offered him a good job. Вони запропонували йому гарну роботу. Agree – погоджуватися. Agree. We agree on most questions. Ми погоджуємося з більшістю питань. Seem – здаватися. Seem. He seems to fall in love. Здається, що він закохався. Remember – пам'ятати. Remember. I can't remember people's names. Я не можу запам'ятати імена людей. Consider – думати, розглядати. Consider. We are considering selling the house. Ми розглядаємо можливість продати будинок. Pass – проходити повз, ще одне значення – передавати. Pass. If you pass a supermarket, could you get some milk? Як будеш проходити повз супермаркету, не міг би купити молока. Could you pass the salt, please? Чи не міг би ти передати сіль? Believe – вірити. Believe. I don't believe a word of what he says. Я не вірю жодному слову з того, що він каже.
Serve має теж два значення – подавати і служити. Serve. I usually serve dessert with coffee. Я зазвичай подаю десерт з кавою. Call – називати і дзвонити. Call. She called their son Brad. Вона назвала їх сина Бредом. І ще один приклад. She called me at the office. Вона зателефонувала мені в офіс. Walk – ходити пішки, гуляти. Walk. I walk every morning. Я ходжу пішки щоранку. А тепер давайте перевіримо, як слова запам'яталися. Пригадайте, будь ласка, дієслово пропонувати. Offer – пропонувати. Дієслово погоджуватися. Agree. Agree. Як буде здаватися? Seem. Seem. Здаватися. Дієслово пам'ятати. Remember. Remember. Пригадайте дієслово думати, розглядати. Consider. Consider. Проходити повз, передавати. Pass. Pass. Вірити. Believe. Believe. Подавати, служити. Serve. Serve. Пригадайте дієслово називати, дзвонити.
Call. Call. Наступна група дієслів. Promise – обіцяти. Promise. Promise me that you won't tell him. Пообіцяй мені, що не скажеш йому. Manage – керувати або впоратися. Manage. I can't manage this task on my own. Я не можу впоратися з цим завданням самостійно. Head – йти, прямувати. Head. I head home after work. Після роботи я йду або прямую додому. Manipulate – маніпулювати. Manipulate. He can manipulate people. Він може маніпулювати людьми. Add – додавати. Add. Spices add flavor to the food. Спеції додають їжі смаку. І ще один приклад. If you add two and two, you get four. Якщо додати два і два, вийде чотири. Realize – розуміти, усвідомлювати. Realize. I realized that I was lost. Я зрозуміла, що загубилася. Join – з'єднувати. Join. A long bridge joins the two islands. Довгий міст з'єднує два острови. Prefer – надавати перевагу. Prefer. I prefer red wine. Я надаю перевагу червоному вину. Cover – покривати. Cover. Snow covered the street. Сніг засипав вулицю або накрив вулицю. Ще один приклад. Her salary can't cover the expenses. Її зарплатня не може покрити витрати.
Miss – сумувати і пропускати. Miss. I miss my cat. Я сумую за своїм котом. І ще один приклад. I missed the beginning of the film. Я пропустила початок фільму. А тепер перевіримо, як слова засвоїлися. Прошу пригадати дієслово обіцяти. Promise. Обіцяти. Як буде керувати, впоратися? Manage. Manage. Дієслово йти, прямувати. Head. Head. Маніпулювати. Manipulate. Manipulate. Пригадаємо додавати. Add. Add. Розуміти, усвідомлювати. Realize. Realize. З'єднувати. Join. Join. Надавати перевагу. Prefer. Prefer. Покривати. Cover. Cover. Сумувати, пропускати. Miss. Miss. Продовжуємо. Doubt. Сумніватися. Doubt. Літера B не вимовляється. Doubt. I don't doubt his abilities. Я не сумніваюся у його здібностях. Enter. Входити. Enter. He entered the room. Він увійшов до кімнати. Accept. Приймати. Accept. Do you accept credit cards? Ви приймаєте кредитні картки?
Laugh – сміятися. Laugh. They laughed at her jokes. Вони сміялися з її жартів. Support – підтримувати. Support. I support my family. Я підтримую свою родину. Develop – розвивати. Develop. The country develops its economy. Країна розвиває свою економіку. Try – спробувати. Try. I'll try to get a good job. Я спробую знайти гарну роботу. Return – повертатися. Return. They returned home. Вони повернулися додому. Use – використовувати, користуватися. Use. We use a lot of water every day. Ми використовуємо багато води щодня. Change – змінювати. Change. She has just changed her job. Вона щойно змінила роботу. Давайте тепер перевіримо. Сумніватися. Doubt. Doubt. Пригадайте дієслово входити. Enter. Enter. Приймати. Accept. Accept. Сміятися. Laugh. Laugh. Як буде підтримувати? Support. Support. Розвивати. Develop. Develop. Дієслово спробувати. Try. Try. Повертатися.
Return. Return. Використовувати, користуватися. Use. Use. Змінювати. Change. Change. Рухаємося далі. Deliver. Доставляти. Deliver. Goods are delivered twice a week. Товари доставляються двічі на тиждень. Increase. Зростати. Increase. The cost of the project increased. Вартість проекту зросла. Afford. Дозволити собі. Afford. He can afford a new car on his salary. Він може дозволити собі нову машину на свою зарплату. Achieve. Досягати. Achieve. She has finally achieved her goal. Вона нарешті досягла своєї мети. Share. Ділити. Share. We shared money equally. Ми поділили гроші порівну. Influence. Впливати. Influence. Advertising influences consumer behavior. Реклама впливає на поведінку споживача. Supply. Постачати. Supply. They supply us with high-tech equipment. Вони постачають нам високотехнологічне обладнання. Discover. Знайти, винайти. Discover. It took her several weeks to discover the solution. Їй знадобилося кілька тижнів, щоб знайти рішення.
Enjoy – насолоджуватися. Enjoy. I really enjoyed that movie. Мені дуже сподобався цей фільм. А якщо вам подобається цей тренажер, прошу підтримати мене вподобайкою. Replace – замінити. Replace. We replaced our old air conditioner. Ми замінили наш старий кондиціонер. Давайте перевіримо, як слова запам'яталися. Доставляти. Deliver. Deliver. Пригадаємо дієслово зростати. Increase. Increase. Дозволяти собі. Afford. Afford. Досягати. Achieve. Achieve. Ділити. Share. Share. Як буде впливати? Influence. Influence. Постачати. Supply. Supply. Дієслово знайти, винайти. Discover. Discover. Насолоджуватися. Enjoy. Enjoy. Замінити. Replace. Replace. І ще одна група дієслів. Provide. Надати, забезпечити. Provide. The site provides useful information. Сайт надає корисну інформацію. Destroy. Нищити. Destroy. That mistake destroyed his confidence. Та помилка зруйнувала його впевненість.
Carry – нести. Carry. He helped me to carry my luggage. Він допоміг мені нести багаж. Move – рухати. Move. I'm so cold, I can't move my fingers. Мені так холодно, що я не можу поворухнути пальцями. Deny – заперечувати. Deny. He denies that he said that. Він заперечує, що сказав це. Happen – відбуватися, траплятися. Happen. Nobody knows what happened. Ніхто не знає, що сталося. Continue – продовжувати. Continue. If the rain continues, we'll stay at home. Якщо дощ продовжиться, ми залишимося вдома. Include – містити, включати в себе. Include. The bill includes taxes. Рахунок включає в себе податки. Create – створити. Create. It's important to create a good impression. Важливо створити гарне враження. Давайте перевіримо, як буде надати, забезпечити. Provide. Provide. Нищити. Destroy. Destroy. Нести. Carry. Carry. Рухати. Move. Move. Дієслово заперечувати.
Deny. Deny. Відбуватися, траплятися. Happen. Happen. Продовжувати. Continue. Continue. Містити, включати в себе. Include. Include. Дієслово створити. Create. Create. Звичайно ж, з першого разу неможливо запам'ятати всі слова, тому рекомендую пропрацювати цей тренажер декілька разів. Дуже сподіваюся, що у такий спосіб слова запам'ятовуються набагато швидше, тому прошу підтримати мене вподобайкою, написати свій відгук, це мене дуже мотивує. Бажаю вам наполегливості і успіху у вивченні англійської мови.